I have a pen. I have an apple. Ah, apple pen. I have a pen. I have pineapple. Ah, pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Ah, pen, pineapple, apple pen. А якщо так? У мене борщ, у мене яйки. А, яйки борщ. У мене суп, куріні крила. А, суп з крила. Яйки борщ, суп з крила. А, мамка сумку привезла.
А якщо так? Ось оде болт, ось оде гайка. А, гайка болт. Ось оде болт, ось о механік. А, механік болт. Гайка болт, механік болт.
А, не були на парагод.